Доброї пори доби всім буй зайчаткам та зайцям. Сьогодні у нас вже на огляді друга домашня робота під назвою Ваканда. І якщо там в голові десь прозвучало Чорна Пантера або Ваканда Forever, так, ви не одні, в мене теж. Але це не та Ваканда, про яку ви подумали, це трохи інша. Ось, тому що у нас сьогодні на огляді? На огляді у нас лише шапка сайту та секція Hero. Будь ласка, не робіть повністю весь макет, ви його ще встигнете зробити в наступних домашніх роботах. Невеличкий спойлер, так? Ось, тому сьогодні робимо лише огляд на ці дві секції. Розпочинаємо, як завжди, з шапки нашого сайту. Тут на що хочеться звернути увагу, що зазначити. Іконка, просто картинка, не потрібно, будь ласка, не експортуйте обидва ці елементи. Текст ми робимо просто HTML розміткою, а іконку експортуємо, ну, як іконку робимо як картинку. Наше меню. Список з посиланнями обов'язково. І якщо ви думаєте, що я помилився, виділивши кнопку як теж частиною меню і частиною списку, ні, вона також входить до цього списку, але вона просто виглядає як кнопка. Це такий, знаєте, ДРГшник. Чому? Тому що, по суті, це посилання, але виглядає як звичайний button. Тому за допомогою CSS ось таким чином його накрашуємо, насинюємо, щоб він був файний. Якщо ми побачимо трошки далі, опустимо очі, то у нас тут також ще одна точно така кнопка, точно таке саме посиланнячко. Про що це нам може казати? Про це нам може казати, що оці обидва елементи мають якийсь однаковий клас. Тобто, скоріш за все, є така вірогідність, що ця кнопка повториться ще десь там знизу. Ось, тому задаємо їм, наприклад, нехай там буде button started, і стилізуємо їх однаково. Не потрібно робити дубляж там коду, це там буде там started меню, а це hero started, і це два різні класи, але просто з однаковими стилями. Ось, такого робити не потрібно, будь ласка. Hero section. Що тут цікавого? Заголовок, текст, кнопка. Так, але це посилання, не забуваємо, це посилання, яке виглядає на кнопку, можливо, вже хтось забувся. І ось такий файний молодик. Що з цим молодиком може піти не так? Може піти не так те, що тут можна, народ, забрати обидва ось ці елементи. Як ось цей синенький фон, чи бірюзовенький, чи який він, з цим молодим чоловіком. Як це саме зробити? Ось тут зліва тицяємо на об'єднувачий цей квадратик мен. І на всяк випадок, коли експортуєте, Подивіться на прев'юшку. Ви побачите, що ви експортуєте обидва елементи, тому що якщо я виділю його одного, буде лише він один. Або якщо виділю фон, буде лише фон. Ще раз кажу, повторюсь, не робіть так, не експортуйте окремо два. Ми можемо забрати обидва разом, ось тут зліва, клікаючи на ось це об'єднання слоїв, яке називається мен. От. І останнє, на кінець, так би мовити, секція з 5 картинками спонсорів, рекламодавців, незрозуміло, хто це поки так. Ось. Що тут хочу зазначити, теж не заморачуйтесь, не робіть це окремо картинки і текст, який ви ще півгодини будете шукати ці шрифти, як їх під'єднати, щоб воно було так, як тут на макеті. Ні, не потрібно так робити, просто експортуємо картинка, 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 картинка. І як же ж так зробити, щоб ці всі 5 картинок стали в один рядочок? Ну, я думаю, ви зможете, ви справитесь, тому що картинки ж наче уже там якось можуть стати, да? Тому тут просто з відступами погратися і відцентрувати їх потрібно буде. Ось. Ну що, народ, на цьому все. Дякую за те, що були на огляді, і удачі в виконанні домашки.